Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні розглядаємо посилку, яка нам надійшла з Софіївської Борщагівки з Києва новою поштою. Тут назбиралось декілька монеток у цього продавця, і, власне, сьогодні ми їх розглянемо. Ну, не всі розглянемо, розглянемо одну із монеток, а там далі будемо по черзі розбирати всі їх трошки пізніше. Досить цікава монетка. Там є одна, яку мені, про яку хотілося б розповісти. Так, зараз ми візьмемо нашу посилку, розглянемо. Посилка упакована ось так нормально собі задрукована. Так, зараз ми візьмемо помічника і розпакуємо її обережно своїм канцелярським ножичком. Треба його буде поміняти, бо він у мене вже нещасний заржавів, вже не хоче нормально різати. Але тако і, і викинути шкода. І, і поки що під руками так і лежить. Але нічого. Головне, що є нормальний ножик, тільки треба його буде довести. Так, одна монетка вже випала. І ще декілька монеток лежить тут всередині. Так, у нас тут всього три монетки цього разу. Розберемо для огляду, візьмемо тільки одну з них. Так, що у нас тут є? Так, раз, два, три. Так, одна монетка. Це я зазвичай беру якусь дорогу одну, якщо там паровозом беру ще декілька, якщо в одного продавця, щоб уже одним разом поповнювати свою колекцію. Якщо якісь дуже дорогі монети, то стараюсь забирати так одну, як вона є. Так, ну давайте візьмемо ось цю монетку дві тисячі сьомого року номіналом дві гривні. Зараз візьму свого помічника, бо ці зіп-пакети, вони незручно відкривати в перчатках. Тому ось найкраще, що я придумав, це ось такий спосіб. Бачите, продавець такий совісний, все в зіп-пакетиках, щоб не помнулось, не попсувалося. Отже, у нас номінала монета дві гривні дві тисячі сьомого року, присвячена Олександру Ляпунову. Це відомий математик, механік, академік Петербурзької академії наук з дев'ятсот першого року. Так, зараз трошки ближче її покажу. Ляпунов — це так звана серія піджаки. Ось напис Олександр Ляпунов. Роки життя тисяча вісімсот п'ятдесят другий — тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. І портрет е, даного науковця. І на аверсі монети, аверс монети, тут де номінал вказаний. На аверсі монети у нас зображено Напис Національний банк України, логотип, не логотип, а герб України, малий державний, і значить, задача з небесної фізики. Логотип банкнотно-монетного двору, номінал дві гривні і рік карбування дві тисячі сьомий. Гурт монети рифлений, як і всіх монет, що йдуть з номіналом. Ось, монета присвячена математику і механіку академіку Петербурзької академії наук Олександру Михайловичу Ляпунову, праці якого стосуються небесної механіки, математики, фізики і теорії ймовірності. Тираж даної монети тридцять п'ять тисяч. Матеріал нейзильбер, діаметр стандартний для двогривневих монет того часу тридцять один міліметр і така ж вага дванадцять і вісім грама для монет попередніх років. Відноситься до серії «Видатні особистості України». І ринкова ціна цієї монети, власне, невелика. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік на початок від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти гривень. Тобто це відносно невеликі ціни. Зараз всі нові монети двадцять п'ятого року вже стартують від ста сімдесяти гривень і більше. У двадцять п'ятому році з початком от першої монети, яка виходить, там вже ціна, правда, вже в сувенірній упаковці від ста сімдесяти гривень. Тоді ще про сувенірні упаковки навіть не знали. Стосовно даного діяча, в джерелах пишуть, що Ляпунов народився третього листопада, ой, точніше, народився шостого червня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року. Вважається, що це російський математик і механік, іноземний член-кореспондент Паризької академії наук шістнадцятого року, член Римської академії наук і почесний член Петербурзького, Харківського і Казанського університетів, Харківського математичного товариства, учень Чебишова. Для нас, чи він, ну, де взагалі народився і творчий доробок Ляпунова? Народився він в сім'ї викладача, директора обсерваторії Казанського університету. Після смерті батька Ляпунов разом з двома братами і матір'ю переїхав до Нижнього Новгорода, де закінчив з медаллю гімназію Нижегородську, фізико-математичний факультет Петербурзького університету і залишився працювати в університеті. Що цікаво для нас, що з тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот другий роки працював в Харківському університету, в університеті, з дев'ятсот другого в Петербурзькому університеті. Приват-доцент тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року, професор тисяча вісімсот дев'яносто третього Харківського, Петербурзького і Новоросійського університетів. Новоросійський – це нинішній Одеський університет імені Мечникова, це його е, назва при царизмі. Отримав ступінь магістра дисертації об устойчивости эллипсоидальных форм равновесия вращающейся жидкости в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році.
Ось, е, вчене звання доктора математичних наук, дисертація «Общая задача устойчивости движения» тисяча вісімсот дев'яносто другого року. З тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого по тисяча дев'ятсот другий роки, тобто три роки, був головою Харківського математичного товариства. І, що цікавого, він покінчив своє життя самогубством. За спробою самогубства задав собі вогнепального поранення, не вказується куди, тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Одесі. Тобто своє життя він закінчив в Одесі. Помер, не приходячи до тями, вже третього листопада, тобто через три дні після нанесення собі травм. Ось так, така монетка ось розміщиться в нашому план-, планшеті. Ну і з приводу його смерті помер, не приходячи до тями, третього листопада і похований на Одеському цвинтарі. Хто знає, в Одесі є таке друге християнське кладовище, от на другому християнському кладовищі і похований Ляпунов. Сам він народився і був росіянином, але своє життя закінчив і працював деякий час в Україні. Мав свій значний внесок в математику, фізику як науки. І, відповідно, за що і, я так розумію, Нацбанк України його і зобразив на українській монеті до серії «Видатні особистості України». Ось такі от справи. Ось такий діяч працював у нас в Одесі, в Україні в тому числі. Ляпунов. Виглядає монетка ось так. Це моя перша монета дві тисячі сьомого року в даному планшеті. Така в дуже гарному стані. Ну, ціна недорога, тому старайтеся брати вже такі монети більш-менш, щоб вони були в гарному стані. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і до наступної зустрічі.